Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – культура мови, норми літературної мови. Що включає в себе поняття культура мови? Які ознаки культури мови? Яка мова називається літературною? І які існують норми літературної мови? На ці питання і дамо відповідь на сьогоднішньому занятті. А почнемо ми свою роботу з слів Павла Григоровича Тичини. Мову чудову, глибинне і пружне слово, немов гостру зброю, дав нам народ. Дав цю мову і наказав свято оберігати її чистоту, збагачувати і відшліфовувати до блиску, до гостроти разючої. Ці слова перегукуються з темою нашого заняття. І так, що ж таке культура мови? Що включає в себе це поняття? Але спочатку давайте з вами спробуємо визначити, а що взагалі таке мова. І я думаю, ви зразу даєте вже відповідь, що мова – це засіб спілкування. Так, мова – це дуже чудовий засіб спілкування, який допомагає нам обмінюватися інформацією один з одним. Мова – це і засіб формування і вираження думок. Мова – складова частина нашої національної культури. Мова – це засіб виховання патріотичних почуттів, формування національної свідомості.